Центр зайнятості міста Покровськ працює в дистанційному режимі. Сфера зайнятості продовжує адаптуватися до нових викликів сьогодення.
Зараз проходить реформування служби зайнятості, і на час воєнного стану особа може отримувати допомогу в центрі зайнятості не більш 90 днів. І максимальна допомога не може перевищувати мінімальну заробітну плату, тобто 6700 тисяч.
Торкнулися зміни щодо виплат людей, які виїхали за кордон.
Якщо особа виїхала за кордон і протягом 30 діб на 31 добу не повернулася до України, то вона знімається з обліку і їй перестають виплачувати допомогу.
Тетяна Миколаївна нагадала, як мешканці, які втратили роботу, можуть стати на облік.
Також зараз можна стати в центр зайнятості і не відвідувати її через Дію, як і було, становляться на облік. І достатньо особі один раз в 30 днів в телефонному режимі чи будь-якими іншими способами комунікації повідомити про те, що вона планує і згодна залишатися на обліку.
Як зазначає директор Центру зайнятості, якщо людина втратила документи та роботу під час бойових дій в нашій країні, то її теж ставлять на облік у центр зайнятості та назначають мінімальну допомогу у розмірі 1000 гривень.
Якщо людина знаходиться на окупованій території чи тимчасово, чи в зоні бойових дій і в неї немає документів, то ми все рівно ставимо її, все одно ставимо її на облік, але призначаємо їй мінімальну допомогу. І поки з'ясовуються через різні служби її документальні всі дані, вона отримує мінімальну, а потім проводиться перерахунок.
Наразі ситуація з безробіттям у Покровську така.
Стосовно ситуації з безробіттям, у нас 390-395 осіб на обліку стоять. Вакансії, які були у нас гірничні, ну, з'являються Укрпошта, багатогалузеве підприємство, Покровськводоканал. Тобто є вакансії, людей ми працевлаштовуємо.
Покровськ, листопад 2022.